У цій невеликій кімнаті плетуть не просто сітки. Тут з дві тисячі чотирнадцятого року сплітається міцна мережа підтримки для фронту, Зе Ес У і для один одного. Починали кілька жінок за власним бажанням і за покликом серця. Тепер це цілий колектив. Благодійниці розповідають, працювали де приходилось, навіть в сирих підвалах. Але згодом голова ветеранів Чорнобиля пустив їх в приміщення організації. Розпочали жінки з костюмів для снайперів. Звідси й походить їхня назва – «Білоцерківські кікімори».
Ми тут живемо таким активним, можна сказати, життям. У нас кожного є свої інтереси, ми всі квітникарки, ми любителі, ми міняємося квітами, ми їх вирощуємо, ми переносимо з одного городу на інший рослинами, значить, насінням, розсадою, ми всім ділимося. Це вже один колектив. Своя атмосфера. Не було б тут нормальної, тому що у нас люди різного віку, більш поважного, є молодь, яка нас тут стимулює старших. От. І все-таки, якби в нас не було тут нормальної атмосфери, то й не, не б сюди не несли, як то кажуть. А так я вважаю, що це наше життя вже. А що нас стимулює? Перемога. Тому що ми розуміємо, що це захист. І коли хлопці нам присилають фотографію, накрита машина нашою сіткою, і вона зливається з рельєфом, її не видно, то ти розумієш, що це маскування.
Волонтерки не рахують, скільки сіток сплели і скільки разів допомагали, але на стінах десятки подяк, грамот і навіть медалі. Серед присутніх місцеві, родини військових і переселенці. Пані Валентина зі Слов'янська переїхала до міста у дві тисячі двадцять другому році. Її рідні повернулись додому, а вона залишилась тут – допомагати.
Займалася в Слов'янську цим, допомагала рі- різати, шукати, що можна порізати. От, І, і шука, почала шукати тут. І ми, я спочатку жила на Молодіжній, і, може, тиждень я ходила по- біля вокруг, от, і знайшла. Зайшла, прийшла ввечері сюди. Вони ще працювали до чотирьох, от, а Оксани не було. І мені дівчата кажуть: "Ну, приходьте в понеділок". Ну, я прийшла, сказала, що вам пом- допомогти, вони: "Ну, попробуйте різати". Ну, то давайте я буду різати. Ну, так от, думала на місяць, на два. М, м, Получилось на вже третій рік. Ніна казала, якби, може, інша була б атмосфера, то, м- мабуть, я би не їздила з вокзальної сюди. Дуже давно цим займаюся і відчуваю, що це моє, мені це треба робити.
Плетуть як місцевим бригадам, так і всім іншим. Також співпрацюють з підприємцями, магазинами, посадовцями та іншими волонтерами. Тож про славетний колектив білоцерківських кікімор у регіоні добре знають.
Я думаю, що в нас всі, кожна людина особлива. Кожна людина витрачає свій час, свої кошти. Ми кошти, в нас немає карточок, ми кошти на карточки не збираємо.
Кожен привносить з собою свою частинку сюди. Як нам треба цю основу, значить ми склалися і закупили. Мотивує те, що є зворотній зв'язок, і коли хлопці дзвонять і кажуть, як вони їх захищають, ці сітки, то хочеться. Хочеться працювати і допомагати. Якщо ця сітка захистить, збереже життя хоч одного нашого військового, то це вже це для нас щастя буде.
Окрім війни, цих жінок згуртувала ще й страшна хвороба – онкологія. Кажуть, робота тут для них як терапія. Вони часто жартують, подекуди чорним гумором.
У нас є онкохворі дівчата, але ми на цьому не зациклюємося. Це наше життя. І скажу за себе особисто, для мене після онкології оця робота було як ковток свіжого повітря. І мене оця волонтерка, вона мене, мабуть, все-таки і витягла. Ми просто на цьому не зациклюємось, ми живемо. Ну, ну була хвороба, була онкологія, ну, вилікували. Просто на цьому не треба зациклюватися, просто жити. Жити кожен день. А це ще, як знаєш, ти живеш і ти можеш допомагати, то це взагалі щастя. І як нам хлопці дзвонили е, з фронту і каже, що ми накрилися сіткою, перелови, перехватили кацапську розмову, вони кажуть, дрона запустили, літають, знають, що тут вони є наші, а вони їх побачити не будуть. Ви знаєте, не можуть побачити, це бальзам на, на душу.
Ці прекрасні жінки – яскравий приклад незламності української нації. І хоч вони не мають звань, не носять форми, але їхня праця допомагає багатьом нашим військовим замаскуватись, захиститись, вижити і знищити російського окупанта. Олена Бойко, Олександр Куга.
Спеціально для Еспресо Біла Церква. Слава Україні!